У мене вісімка. Один, два, три.
Так, вихованці Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва проводять час в укритті під час повітряної тривоги. Аби учням було не страшно щоразу спускатися в підвал, для них облаштували спеціальне модульне укриття. Воно не лише світле та просторе, а й розмальоване власноруч юними художниками.
Якщо наші діти реагували більш-менш нормально, то діти, які вимушені були приїхати до нас в місто, ну це було страшне. Як вони хвилювались, бо вони дуже добре, на жаль, знають, що таке ракети, взриви та все інше.
Палац творчості – найбільший в області заклад позашкільної освіти. Сюди щодня на заняття приходять сотні учнів. До того ж, у разі потреби приміщення може стати великим пунктом обігріву для тисяч хмельничан.
Ми плануємо, що зможемо тут е, забезпечити автономне теплопостачання, бо тут у нас поруч є твердопаливна котельня, забезпечити сюди підвозну воду, забезпечити сюди альтернативну електроенергію. Ми плануємо розміщати тут до двох тисяч людей.
Проєкт модульного укриття реалізували спільно силами місцевої влади, благодійників та під пильним наглядом рятувальників. Воно стало частиною проєкту «Безпечна школа» від міжнародної благодійної організації «Фонд Східна Європа». По Україні таких відкрили вже двадцять вісім.
Було враховано не тільки норми безпечного поводження в укриттях і перебування, а також психологічного комфорту. Також комфорту перебування, а саме головне, напевно, в нашій концепції, ми дуже хочемо, щоб в цьому, в цих приміщеннях відбувалося життя і поза а, тривогами.
Після закінчення війни приміщення не залишиться пустувати. Його і надалі використовуватимуть як новий майданчик для творчості.
Тут дійсно, напевно, буде по завершенню війни не буде укриття, а буде такий творчий осередок, де діти зможуть реалізовувати всі свої подальші творчі досягнення.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.